Навіть не знаю, як почати, бо я роблю такий формат перший раз. Хочу спробувати, чи сподобається вам чи ні, і взагалі зробити з вами першу свою розпаковку прямо на відео гаджетів для мобільного телефону, для зйомки. І це в нас та-да-да-дам! Макролінза від Kase. Боже, я чесно скажу, дуже давно її хотіла, але все якось відкладала, пробувала щось більш бюджетне насправді. І також в мене є ось такий кейс карбоновий для мого мобільного телефону, для того, щоб на цей кейс одягати саме цю макролінзу. Ну що, будемо робити розпаковку? Так, хвилюю страшенно, але, ой, божечки, яка... Оу, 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 боже, яка вона гарна. Просто, вона просто... Боже, тут ще в комплекті щось є. Зараз подивимось. Так, це наша лінза. Боже, вона дуже гарна. Вона така прям металева і важкенька на дотик, так? Так, як вона тут відчиняє? Ага, от. О, Боже, дивіться, яка велика. Я навіть боюся уявити, як вона там буде знімати. Так, як тут не відчиняється. Як його відчинити? Чесно, навіть не знаю, як це зробити. Треба, напевно, якось... Для чогось ця штука є? А ну. Ну, вона ж має якось легенько зніматися, так? Відстігнула. І треба трішки було прокрутити і просто відстігнути. Ну, кайф. Так, що в нас тут ще є? Є от така застібка. Напевно, що вона ось сюди прикручується, так? На цю лінзу. Щоб одягати одразу на телефон. Так. Покладемо так гарно, щоб було, да? Видно чи ні? Далі у нас є тут такий гарнюсінький мімімішний мішечок для макролінзи. М-м, бутилочка для того, щоб сюди наливати щось, щоб протирати лінзу. Також у нас є тут ось така серветочка для того, щоб протирати нашу лінзу. Загалом там в мене є дуже класна також лінза, я про неї вже робила якось огляд. Це була лінза від Ulanzi. От вона в мене також є, вона в такому кейсику йде. Також в неї в комплекті тут є дві прищепочки. Ну, вона непогано справляється зі своєю задачею, але ж ви маєте розуміти, що якщо ви будете знімати з макролінзою, то вона потребує досить багато світла і треба з нею вміти ще працювати. Але я обов'язково зроблю огляд, як знімає лінза від Ulanzi і як знімає Kase. Тобто, щоб подивитися різницю. Так, далі відчиняємо ми з вами кейс. Ау! Як він тут відчиняється? Так, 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 так. О, ось такий чорненький, дуже гарненький. Видно чи ні? Сподіваюсь, що видно. Сподіваюсь, що я не в розфокусі зараз. І що, одягаємо на наш телефон. Оля, дивіться, як гарненько виглядає. Що і зараз я хочу спробувати вкрутити саму лінзу в, в кейс. Дуже гарно. Дуже важко, я вам хочу сказати. Тобто, ну, якщо у вас буде штатив, з якого ви будете знімати, то треба, щоб він так тримав досить гарно ваш телефон, бо, ну, так важко. Зараз подивимося, що, що вона тут знімає. Боже, як гарно. Досить яскраві кадри. У мене зараз підсвічує з цієї сторони світло, і його достатньо для того, щоб зняти ось свічку і подивитися, як вона виглядає в кадрі. Дуже хочу вам зараз показати, як це. Окей. Зараз я б хотіла подивитися, чи підходить до цього кейсу прикручувати Ulanzi. М? Зараз. Мені дуже цікаво, чи підходить. Вуаля! Вау! Теж підходить для Ulanzi, дивіться, як класно. Можна також використовувати цей кейс від Kase, він також йде для Ulanzi. Якщо у вас декілька лінз макро, то можна використовувати. Кайфуші! Хочу сказати, що в неї досить стильний дизайн. Вона така металева, потужна. Видно, що вона досить така дорогенька, ця макролінза. Справа в тому, що я хочу зрівняти, як знімає в зрівнянні з Ulanzi, але я думаю, що за счет того, що Ulanzi має фокусну відстань сімдесят п'ять міліметрів, це також досить таки гарна фокусна відстань, яка може спіймати гарний фокус під час зйомки сорок вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто це набагато краще і потужніше, я б навіть сказала, для того, щоб знімати близько ці макрокадри, але вона ось така дуже гарненька.